Вітаю, друзі, на каналі YouTube. Я є Світло Життя. Вітаю вас в жовтні. На цей чудовий місяць зараз хочу зробити розклад. Нехай цей місяць стане переможний, врожайний, щасливий, радісний, багатовимірний, ключовий в якихось моментах. Також хочу нагадати або е, повідомити тим, хто ще не знає, що я зробила українську версію колоди кристалів Крайона. Її можна придбати в інстаграм, написавши мені в дірект, або можна ще підписатися на телеграм-канал Кристали Крайона, де я щодня виставляю розклади з кристалу Крайона та пояснюючи повідомлення щодо кожного кристалу. А також детально пояснюю, як ними користуватися. Можна там задавати питання, коментувати. Тобто підписуйтесь, в описі до цього відео є усі необхідні посилання. А я хочу розпочати і перший, е, хочу зробити три розклади, і перший розклад. Загадайте, будь ласка, бажання, подихайте, відчуйте, що потребує, якої інформації ваша душа, якої енергії не вистачає, чи яку енергію підсилити в жовтні місяці. Нехай всі ці карти, які я сьогодні обрала для вас витягнути, будуть ключові, зрозумілі, з яких ви отримуєте ясність або зв'язок з своїм повідомленням вашого вищого я, вашою внутрішньою сутністю, вашою душею. Я обрала декілька колод, і сьогодні у мене колоди, звичайно, кристалів Крайона, янголів, архангелів. Також є така чудова метафорична колода послання внутрішньої дитини. Ще є така цікава колода карт з ігри Діксіт, якщо чули, та таро. Отже, буду по черзі витягати і почну з ангелів-архангелів. Отже, ви загадали бажання, або зробили якийсь запит, або просто задали питання. І починаю з колоди ангелів-архангелів. Це метафоричне послання архангелів Дорін Вірчі. Отже, що вам необхідно? Витягаю зсередини, не бачу, що я витягаю. І чувственность, чувствительность. Архангел Ханиил. Сейчас вы обладаете особой энергетической и эмоциональной чувствительностью. Уважайте себя и свои чувства. Ось така чудова карта, таке чудове послання. Подивіться, який гарний архангел.
І чуттєвість. Може, дійсно у вас зараз розвинена чуттєвість, і ви прям відчуваєте, да, простір. Я зараз дуже стала відчувати запахи. Я прям відчуваю, і я розумію, що це не просто запах там чогось, да, це запах, якого не може тут бути в кімнаті. Наприклад, запах троянди, звідки він тут візьметься. Да? Це якщо там бризнути маселко, або мати ці квіти на столі чи десь в кімнаті. Але якщо їх нема, то зрозуміло, що цей аромат, він про щось для вас. Отже, і цей янгол про чуттєвість теж для вас про щось, про ваше внутрішнє, про ваш зв'язок з вашим янгольським, з вашим вищим, з вашою душею. Тож прислухайтесь для, до нього, відчуйте його. Наступна колода, яку я хочу витягнути для першого розкладу, це кристали Крайона. Мої улюблені кристальчики. Витягаю, і це ханар, терпіння. Подумайте про те, що у вас зараз у вашому, на вашому етапі життя з терпінням. Чи ви забагато чогось терпите, чи у вас нетерплячість, чи потрібно щось терпіти і витримати якийсь час. А я подивлюся, що це означає для вас ханар терпіння. Є інструкція, яку я розробила. Українську версію я більш зробила такою структурованою і по алфавіту, бо в російській версії там було по спектрам, там кристали земні, кристали космічні, кристали робітників світла, і воно трошки заплутано було. Тут я зробила без картинок, але за допомогою алфавіту можна знайти швидше той кристал, який вам необхідний. Отже, ханар – терпіння. Час – це ілюзія. Спробуй усвідомити цей чинник. Якщо ти рухаєшся в дійсності по той бік зоряної брами, то хвилини перебування у світі ілюзії здаються вічністю. Візуалізуй ханар, минаючи час ілюзії. Нехай події розвиваються своєю чергою. Все відбувається під час уявного затишшя. Енергія цієї карти – Маха Шохан і вібрації числа номер двадцять три. Ви можете просто провізуалізувати цей кристал. Навіть якщо вам нічого не зрозуміло з тих слів, що я сказала, відчуйте його серцем. Вберіть в сердечну чакру цей символ, цей кристал. Можете собі намалювати його на зап'ясті, наприклад, я люблю малювати. Або можна намалювати на листочку, поставити стакан водички, хвилинку настояти і попити. Кристали крайону – це живі вібрації, живі. І вони класно встраюються в біологічне наше тіло. Вони допомагають нам підвищити вібрації. І якщо у вас якийсь занепад сил, якась втрата орієнтирів, скажімо, не знаєте, куди звернути, що робити, нехай цей кристал вам допоможе відновитися за допомогою того, що ви Вийдете із якихось ілюзорних картин. Да? Хтось вам щось наговорює, і ви не знаєте, чи то правда, чи то брехня, ілюзія, якому вірити. Відчуйте своїм серцем, що ви маєте вірити тільки собі. І якщо у вас є інтуїція, що та людина обманює, значить вона дійсно вас охоплює тою ілюзією. Нехай Ханар розчинить ту ілюзію, все штучне, запросіть її в канал першоджерела любові та світла. І він вам посвітить, він підніме ваші вібрації і дасть зрозуміти, що ви праві, ваше істинне я праве. А ми переходимо до наступної колоди. І зараз я хочу вам дати е, такий вибір картинки, такі чудові карти. Це послання внутрішньої дитини. Карти треба відчувати серцем. Мозок дуже багато хоче запитань, відповідей, а ми маємо відчувати просто серцем. От хочу витягнути для вас карту. І подивіться, будь ласка, просто подивіться на картинку. Можливо, це картинка з вашого дитинства, коли ви так у дідуся чи у батька сиділи на ручках. І вам так було затишно і добре. Відчуйте своє дитинство. Можливо, там залишився якийсь, якийсь сум, якесь роздратування, якась образа. Відчуйте просто той стан, коли вам було добре-добре і ви були в безпеці. І ваша внутрішня дитинка радісна, щаслива, що їй нічого не загрожує, поряд щасливі улюблені люди. Вберіть цю частину свого дитинства в своє серце. Ви можете навіть проговорити, от вам згадався якийсь там приклад з вашого життя, якась історія, і ви можете проговорити: я тебе бачу, маленька, я хочу тебе звідти забрати як ресурс в своє серце. І вдихніть той образ, який вам прийшов, в своє серце. І нехай він залишиться в вашому серці і дасть вам той ресурс, ту увагу, ту гармонію, якої не вистачає зараз. Тому що ми, залишаючи ті спогади десь там, потім до них повертаємося, страждаємо, можливо, можливо, щось згадуємо, можливо, щось не доробили, не досказали. А якщо ми вбираємо своє серце, ми вивільняємо багато енергії для нових здійснень, здійснення мрій, бажань. Подякуйте своїй внутрішній дитинці, що вона дала такий гарний-гарний приклад. Нагадала вам, що вона є, вона жива. Внутрішня дитинка – це така структура внутрішня, яка дає нам багато ідей для чогось нового, цікавого. Але якщо вона сумна, то ці ідеї не дають виходу. Якщо вона щаслива і радісна, то у нас багато ідей, які потім ми можемо як дорослі справдити. Наступна колода – це Діксіт. Є така ігра Діксіт, вона досить цікава. Хочу витягнути звідси карту. Відчувайте серцем, що бачите.
Я тільки описую, що тут є. Дівчина йде по снігу, <clears throat> вона в плащі, в неї волосся довге розтріпане, дує вітер. І там на дорозі перед нею червона троянда. Що для вас червона троянда на дорозі серед снігу? Відчуйте це, відчуйте серцем. Можливо, це якийсь шанс, якийсь дар або щось загублене. Відчуйте це і отримайте відповідь на той запит, який ви давали на початку, чи загадували бажання, чи про щось думали, про щось мріяли, чи просто запитували, як мені досягти чогось, як мені, яку енергію мені не вистачає. Можливо, це щось загублене десь. Відчуйте, як ви можете з цим скористуватися. Якби ви були цією дівчиною, що би ви зробили з цією трояндою? Варіант тільки ваш правильний. Ви б її взяли, огорнули би своїм теплом, чи лишили би там валятися, чи пройшли повз, чи не помітили, чи зробили би якось по-іншому, по-своєму. Відчуйте серцем відповідь на ваш запит. А я переходжу до наступної і останньої на цей розклад колоди – це Таро, Таро колесо года, колесо року. Ми дивимося спочатку це на, як на метафору. Я витягаю карту, і це у нас Луна. Луна – це старший аркан. Як ви знаєте, зараз повнолуння, це суперлуння вважається. Це сильна луна. Луна завжди пов'язана з жіночністю, з інтуїцією. Луна змінюється так само, як жіноча енергія. Вона то бурхлива, то спокійна, то радісна, то весела, то нервова, то ще якась, да? Бо сонце, воно завжди світить, воно упереджене, цілеспрямоване, як чоловіча енергія. А це жіноча енергія. Тут дівчина, вона з квітами, але вона досить щаслива. Тут, якщо подивитись на карту, це убуваюча луна, да, вже коли місяць майже зникає. Можливо, через два тижні, коли так буде насправді в цьому місяці, у вас з'явиться якась відповідь на питання, що ж мені робити, да, чи як мені моє бажання чи енергії виконати. Нехай ця луна справдить ваше бажання і ви знайдете свою відповідь на всі ваші запитання та запити.
Я дякую тим, хто вибирав перший розклад. А зараз ми переходимо до другого розкладу. Так само заплющіть очі, подякуйте собі за вашу увагу, енергію, гармонію. Загадайте бажання на цей жовтень. Нехай він буде радісний, ключовий, чарівний, нехай всі бажання справдяться. Спитайте, якої енергії вам підсилити чи не вистачає, треба її зорієнтувати, підсвітити, задля того, щоб ті бажання чи запити ваші здійснилися. І перша карта з цієї, з цього розкладу – це Дорін Вірчі, Архангели. Витягаю. Лідерство. Яка така впевнена дама, Архангел. Лідерство і Архангел Гавриїл. Настало время занять высокий пост и с любовью руководить людьми. Отже, вам треба зараз кимось керувати. Можливо, це якоюсь частиною себе. А можливо, якимось насправді. Дітьми, сім'єю, колективом, на роботі, в хобі, подружками, якоюсь групою людей, з інтернету, групою людей з Інстаграма, Тіктока, Ютуба і так далі. Лідерство означає, що ви готові вже приступити до того ключового центрального елементу, коли ви вмієте контролювати, коли ви вмієте вмовляти, вести за собою, як ті полководці. Тобто енергії у вас достатньо. Що ви з нею зробите, це ваш вибір. Але відповідь, якщо там питання було так чи ні, то відповідь так, ви зможете, бо сили у вас достатньо. Наступне – це карта кристала Крайона. Явес, сила сотворіння. Придивіться до цього символу, вберіть його в своє серце, відчуйте, що таке сила сотворіння. Тому що у вас достатньо сили щось створити. Ви по образу Бога, Творця, можете щось так само створити, як Він. І ця сила створіння зараз, наразі, тут і зараз засвітилася, усилилась, вона яскравіше стала. Ви можете зробити будь-що. І якщо у вас було питання чи бажання, то так, у вас достатньо сили, як і перша карта лідерства, так і Явес. І ви зможете. Час творити прийшов. Цей кристал, цей символ дуже живий, енергійний. Намалюйте його собі на зап'ясті. Скажіть тричі його ім'я, Явіс, Явіс, Явіс. І нехай він розпакує вам ту силу, яка у вас. Нехай він допоможе вам відчути ті вібрації та зробити правильний вибір. Наступна карта З послання внутрішньої дитинки. Внутрішня дитинка завжди ресурс. Дивіться, яка красива карта. Час казок прийшов. Мама сидить, да, розгляньте уважно картинку. Вона читає діткам своїм казочку, з казочки світиться світло. З нього вилітають дракони, кораблі, феї. І все складається найчарівнішим образом. Згадайте себе дитиною. Чи вірили ви в казки? Можливо, ви їх писали. Я, наприклад, писала колись казки. Казкотерапія – це взагалі дуже чудовий інструмент. Інструмент, який здійснює бажання. Якщо вам щось не подобається в вашому житті, а напишіть казку так, щоб вона справдилась, як вам подобається. Обов'язково там мають бути чарівні істоти, дракони, феї, помічники, які допомагають головному герою, тобто вам, здійснити свою мрію. Відчуйте енергію казки в своєму житті тут і зараз. Нехай вона розпакує вам ту енергію внутрішньої дитини на радість і благо. Наступна карта з колоди Діксіт. <clears throat> Люблю метафоричні карти, які дуже розмовляючі. Дивимося, що тут. Просто роздивляємося картинку і відчуваємо серцем відповідь на своє питання чи запит, який ви давали. Ну, досить таке крісло гарне, да, можна сказати, царське, бо коронка така намальована. І на ньому сидить лялька. Лялька, якою хтось управляє. Хто не видно, але стирчать ниточки, її посадили на трон і нею керують. Про що це для вас? Що це за історія? Яка частина вас керує кимось, як лялькою? Яка частина вас, як лялька, піддається керуванню? Все, що ми бачимо навколо людей, які нам там подобаються або не подобаються, це все наші дзеркала. І коли ми розуміємо, що якась моя частина дуже реагує на ту людину, що це я так думаю або не думаю категорично, то ми знаходимо відповіді на всі питання, які нас хвилюють, тому що ми знаємо, що в нас ця енергія є. Нехай розпакується вам та енергія керування, бо цікаво було, перша карта лідер, що ви можете керувати, а друга, що вами, можливо, керують або ви керуєте. Ну і остання в, ці, в цьому розкладі карта – це колесо року, таро.
Роздивляємося спочатку картинку. Ой, ух ти, сила. Недаремно вам і лідерство, і сила сотворіння, і тут сила. Сила – це теж старший аркан. Подивіться, який буйвол роз'ярений, але чоловік його стримує, тому що в нього багато сили, багато енергії. Він може перемогти. Де ви, в якому місці свого життя можете щось перемогти, тому що у вас достатньо сили. Ви можете перемогти той недуг чи хворобу, ви можете перемогти на якихось перегонах, де ви, можливо, з кимось конкуруєте, можливо, навіть в якомусь вашому в групі робочій, да, коли конкуренція має бути здорова і лідерство. У вас всі карти сьогодні про лідерство, про конкуренцію і про силу, і про силу сотворіння. Тому у вас достатньо енергії, щоб все здійснити найкращим чином. Нехай вам розпакується впродовж цього жовтня. І ми переходимо до третьої колоди, до третього розкладу. Загадайте, будь ласка, бажання, відчуйте всі енергії та вібрації, отримайте ясність. Спитайте, що ви бажаєте у Всесвіту спитати, і нехай відповідь прийде найкращим чином. Перша колода Архангелів Дорін Вірчі, магічне послання архангелів. Вибираємо. Люблю зсередини десь тягнути. Процветание, Архангел Ариил, ваши материальные потребности удовлетворяются, когда вы следуете своей интуиции и воплощению в жизни своей мечты. Воплощаете в жизни свои мечты. Дивіться, яка гарна дівчина. В неї з рога ізобілія сиплеться золото, коштовності. Ще буває, таку дівчину малюють з заплющеними очима. Тобто вона не дивиться, кому вона дає то багатство, вона просто сипить, а вже ваша потреба і ваша дія прийняти або не прийняти. Ну, якщо у вас питання стосувалося коштів, грошей, то так, ви їх отримаєте. Підвищення, можливо, на роботі. Можливо, якийсь новий дохід до вас прийде. Дуже гарна така чарівна, красива карта. Нехай цей архангел Аріїл вам допоможе. До речі, ви можете звертатися до ангелів, архангелів. Вони дуже хочуть, щоб ми до них зверталися, але вони втрутитись самі не можуть. Вони не можуть нам допомагати без нашого дозволу. А коли ми просимо, допоможіть, будь ласка, вияснити ситуацію, дати, додати енергії. Вони з радістю біжуть і допомагають, летять. Друга карта кристалів Крайона. Це теж група янголів, які допомогли ці кристали розкрити. Монаш, захищеність.
Відчуйте енергію захищеності, ви в повній безпеці, в повній гармонії, силі, радості. До речі, на другий розклад, який був перед цим, сила сотворіння, я не прочитала з інструкції, що означає. Тому я в описі додала про всі кристали Крайона, що означає кожен з символів, який сьогодні випадав. Тож подивіться, там все написано. І монаш так само, захищеність. Це про те, що ви в захисті завжди. Ви завжди під чарівним захистом Всесвіту, ангелів, архангелів, всіх провідників. Але монаш дає спокій, що так і є. Тому намалюйте собі його, походіть з цим. Хочете сьогодні один день, а хочете цілий місяць ходіть з цим кристалом. Він розпакує найкращі якості, гармонії внутрішньої і впевненості, що ви в повній безпеці. Наступний – це послання внутрішньої дитинки. Виберемо. Подивіться на цю внутрішню дитинку. Це хлопчик, вечір. Він з котиком виглядає у вікно, можливо, когось чекає. Згадайте своє дитинство, можливо, у вас є така картинка, коли ви когось чекали, чекали батьків ввечері, можливо, хвилювалися, можливо, виглядали якогось е, друга, який мав от-от прийти до вас, чи гостей. Про що для вас це очікування? Про що взагалі для вас очікування тут і зараз? Можливо, ви чекаєте якихось новин, якихось важливої інформації, діагнозу, реакції. Про що для вас це очікування? Очікування – це теж шлях. Як ми будемо його проходити, важливо дуже від нас залежить. Якщо ми будемо в гарній гармонії, да, спокійно, врівноважно просто чекати і робити свої справи, то ми краще і швидше дочекаємося результату. А коли ми будемо панікувати, тривожитись, стресувати, то нам буде тяжко пережити той довгий час, нам він буде здаватися безкінечним. Тож врівноважте свій спокій, пам'ятайте, що ви захищені символом кристалом Монаш. Процвітання на вас вже лється, на тонкому плані воно вже є, на, на фізичному воно проявиться в цьому місяці. І будьте певні, ця внутрішня дитинка обов'язково дочекається того, кого чекає. Хай так і буде. Наступна колода Діксіт. Ми спілкуємося з нашою підсвідомістю через метафору. І отже, ця метафора Дивіться, гаряче серце під колбою. Воно світиться, воно тліє, горить, колба його укриває. Про що це для вас гаряче серце? Що це за символ, що це за знак такий? Про що для вас? Гаряче серце. Для кого воно? Відчуйте цю енергію, спитайте себе, що ви тут бачите, що відчуваєте. І нехай вам розпакується ця відповідь. Відповідей правильних немає. Правильна відповідь завжди у вас всередині. Ви точно знаєте, про що це. Ну і остання карта. Колесо року. Ой, щось перевернуті сьогодні вони в мене. І знову ж таки старший аркан, вже третій. Диявол. Подивіться просто на картинку. Це пристрасть, це вогонь, це несамовите якесь бажання чогось, нерозлучність з якоюсь частиною себе чи кимось, прив'язаність до когось. Тарологи трактують диявола в різних аспектах, по-різному. Я не хочу тут трактувати нічого. Я хочу просто, щоб ви відчули цю енергію цієї карти. Про що для вас така пристрасть, такий вогонь, таке бажання? Станьте самі собі тарологом, а автор, який малював, він точно намалював не в класичному, а ось так. Подивіться на цю красу. Можливо, вам треба додати трошки жаги, щоб здійснилось то ваше бажання, про яке ви загадали на початку. І нехай все здійсниться найкращим чином. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, чи вам подобається це відео, який обрали варіант, а також підписуйтесь на телеграм-канал Кристали Крайона, куди я вас з задоволенням запрошую. І нехай цей жовтень стане чарівним, веселим, радісним, щасливим та переможним. Обіймаю всім серцем Сеї.